Отже, перше, що я би сказала, то це ви будете багато переїжджати. Ви маєте розуміти, що якщо у вас немає друзів або родичів, у яких ви можете пожити перший час, тому вам треба буде їхати і проходити весь цей шлях через табори. Перший табір – це Сандхольм, там нормальні умови, зазвичай там люди перебувають близько тижня плюс-мінус, хтось більше, хтось менше. І, а потім вам приходить лист, що ви маєте переїхати в інший табір. Цей другий табір, в якому ви будете очікувати відповідь від міграційної служби. Якщо міграційна служба дає вам позитивну відповідь, то ви їдете у комуну. Тобто це вас вже, вас, ваш вже другий переїзд. Тобто спочатку ви приїхали у Сандхольм, перший переїзд ви їдете в другий табір, другий переїзд ви їдете у комуну, і в комуні ви також можете декілька разів змінити житло. Звісно, що багато людей не задоволені умовами в цих других таборах, бо їх декілька. Тому що у Сандхольмі там ви можете жити навіть один чи двоє там, своєю сім'єю в кімнаті, а в тих інших таборах зазвичай селять по дванадцять, чотирнадцять, а іноді по шістнадцять людей, по декілька сімей в одну кімнату. Звісно, що люди незадоволені, їм це не подобається. Отже, перший пункт – це ви будете часто переїжджати, а другий пункт – це те, що у вас немає вибору. Ви теж маєте бути до цього готовими. Тобто не ви вирішуєте, в який табір вам їхати, і коли туди їхати, і скільки часу ви будете там знаходитися. І так само не ви вирішуєте, яку комуну вам обрати. Ви можете тільки висловити своє бажання, написати його в анкеті, але остаточне рішення приймає міграційна служба.